Врятувати дитині життя. Дев'ятирічний Богдан Нестеров із Горлівки страждає на ваду серця. Через постійні обстріли стан хлопчика погіршився. Він потребував термінової операції. Шість років родина накопичувала гроші, але війна позбавила їх можливості зібрати необхідну суму. Хто допоміг, знає Вікторія Чистюхіна.
А дети ночью все это слышат. Ну, раньше бывало и днем, но сейчас только по ночам.
Ці жахливі кадри Горлівки після обстрілів дві тисячі чотирнадцятого року облетіли всю країну. Місто і сьогодні в епіцентрі бойових дій на Донбасі. Будинок Нестерових в буквальному сенсі мішень, розташований на околиці.
В спальне на той стороне опасно. Два года уже не спим практически.
Сім'я з п'яти осіб, троє дітей і батьки, змушена тулитися в одній кімнаті. Відвідати онуків сьогодні прийшла бабуся. Раїса Степанівна згадує, як ледве вижила під час обстрілу ще на початку бойових дій. Осколки пошкодили її дім, саму жінку сильно поранило.
А у меня э, перебило артерию, вот здесь артерию перебило, и кровотечение было.
Шрами на її тілі нагадують про страшну трагедію і про те, що з ними може трапитися біда у будь-який момент. А ще у дев'ятирічного Богдана вроджений порок серця. Стан дитини погіршувався. Хлопцю потрібна була термінова операція зі встановлення оклюдера. На його придбання родина збирала гроші шість років, але все одно не вистачало. Кошти потрібно було знайти негайно.
Приняли решение, обратились в фонд э, Ахметова за помощью. И вот общими усилиями э, решились на, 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 на операцию.
Единственное, что выполняется, это прокол на бедренной вене вот в паховой области.
Близько години Богдан пролежав на операційному столі Харківського центру. Лікарі кажуть, встигли вчасно.
Осложнения развиваются в более старшем возрасте в связи с этим пороком. И поэтому э, и изменения в сердце, и в легких из-за этого порока наступают постепенно и очень медленно.
Мы очень благодарны штабу Ренату, Ах- Рината Ахметова, очень благодарны э, всем его сотрудникам. М, Большое спасибо, человеческое, материнское, э, здоровье, здоровье и здоровье.
Від початку роботи штабу Ахметова адресно допомогли майже шістьом тисячам чотиримстам людям. Третина з них – діти. Вже наступного дня Богдан підвівся на ноги. Він мріє про те, чим займеться після повернення додому.
На борьбу хотел пойти. Карате не знаю просто. Борьба что наш лучше.
Але поки в Горлівці тренування можливі тільки в домашніх умовах. Богдан вирішив займатися спортом самостійно. У цьому йому допомагає молодший брат. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».